Середа першого тижня Великого посту. Читання Святого Письма з вечірні, з літургії на передосвячених дарів. З книги Буття читання. Тоді сказав Бог: нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І створив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: створімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають на землі. І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її, чоловіком і жінкою створив їх, і благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звірем, що рухається по землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням. Вони будуть вам на поживу, всякому ж дикому звірові, всякому небесному птаству, всьому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю в поживу всяку зелень трав. І так сталося. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий. Так закінчено небо і землю з усіма її оздомами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. І благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. З книги Приповідок читання.
Я мовив сам до себе: ну випробую тебе радощами, заживай добра, але й це марнота. Про сміх я сказав, він безумний, а про радість, яка з неї користь? Я намагався у моїм серці звеселитися вином моє тіло, тоді як ум мій проводив усім розумно, а й віддаватись дурощам, аж докіль не побачу, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього. Я взявся був до великої праці, набудував собі будинків, насадив собі виноградників, розвів собі сади і городи, і насадив у них усякого дерева плодового. Я накопав собі ставів на воду, щоб буйний гай з них поливати. Придбав собі рабів і рабинь, була у мене і доро, дорос, доморосла челядь. Посілостей також, товару і овець була велика сила в мене, більш ніж усіх, що були передо мною в Єрусалимі. Та й золота я нагромадив собі і срібла, і скарби царів та областей, завів собі співаків і співачок, і втіху синів людських жінок усякого роду. Отак я став великим і перевищив усіх, що були переді мною в Єрусалимі. Та й мудрість моя теж зосталася при мені. Чого б не забажали мої очі, я не боронив їм, не позбавляв серця мого ніякої радости, бо серце моє веселилося усяким моїм трудом, і це був мій пай з усього мого труду. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився, і го, і ось, геть усе, марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користи під сонцем. Заповзявся придивлятись, що воно таке мудрість, глупота й нерозум. Бо що буде чинити той, хто по цареві прийде, те саме, що вже робилось. І я побачив, що мудрість перевищує глупоту, як світло перевищує темінь. Очі мудрого на голові у нього, а дурний ходить у темноті. Та я й те зауважив, що одна доля їм усім судилась. І я подумав у моєму серці, якщо доля дурного випаде, І мені навіщо тоді моя більша мудрість? І от я мовив сам до себе, і це моя марнота, бо ні про мудрого, ні про дурного нема згадки повіки, а вже в найближчій будучині все буде забуте. І як мудрий, так само і дурний умирає. І так я зненавидів життя, бо поганим здалося мені те, що діється під сонцем, бо все лиш марнота і гонитва за вітром. І зненавидів я увесь мій труд, яким було, трудився під сонцем, тому що залишу його іншому, що буде по мені. А хто знає, чи він буде мудрий, а чи дурний. Однак орудуватиме всім моїм трудом, що ним трудився я та мудрував під сонцем. І це теж марнота. Ось чому зневірилося моє серце і усім моїм труді, що ним трудився я під сонцем. Буває, бо чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку чоловікові, що не трудився над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю його працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Євангеліє від Матея. Під час Тайної вечері, як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розломав і дав учням, кажучи: «Беріть і їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду аж до дня того, як питиму його новим з вами в царстві Отця мого». І віддавши, відспівавши, вийшли вони на Оливну гору. Тоді Ісус сказав їм: «Усі ви зневіритеся у мені цієї ночі, написано бо, ударю пастиря, і розбіжаться вівці з стада. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї». Озвався тоді Петро і каже йому: «Навіть якби всі зневірилися у тобі, я не зневірюся ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся».
Каже йому Петро: навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе. Так само мовили всі інші. Коментар. Дорогі мої, бути запрошеним на трапезу насправді означає багато. В ідеалі ми запрошуємо тих, хто нам важливий, дорогий, рідний, з ким цікаво спілкуватися. Когось, хто вже лише своєю присутністю робить нам честь. На Тайну вечерю Ісус запрошує своїх обраних учнів. Це особливий момент, бо тут вони отримають для поживи не лише дари плодів землі, які, безперечно, є Божими, що зросли у співпраці з людськими стараннями. Вони отримають для життя самого Христа, цілого, Його тіло і кров. Ти також запрошений до повної участі у цій трапезі на кожній божественній літургії. Також і тобі Христос щоденно віддає себе усьому. Зворушливі моменти ласки часто сповнюють нас надією і навіть певністю, що можемо тепер краще служити Богу. В нашому серці часто зроджуються великі постанови на майбутнє, щоб уже відтепер служити Богу в цілковитій самопосвяті. Проте Ісус, який завжди знає, що робиться у власному людському серці, ніби випереджає учнів. Усі ви зневіритеся у мені цієї ночі. Написано бо, ударю пастиря і розбіжаться вівці стада. Ісус знає нашу крихкість, бо як, як би не було важко було прощати іншим, насправді найважче простити, мабуть, все ж таки самому собі. Тому Він запевняє, що випередить їх у Галилеї після свого воскресіння. Ти також можеш розраховувати на нову зустріч з Воскреслим, навіть після найбільшої зневіри і падінь.
Апостол Петро вперто тримався своєї вірності, проте Ісус знає, як саме виглядатиме його відречення. І це не зроджує в серці Христа якоїсь образи. Спробуй вдивитися у спокійне і світле обличчя Христа, який попереджає Петра. Він розуміє, що Петро і інші учні, включно з Юдою, просто слабкі. Можливо, тебе також хтось або ти когось сильно зрадив в цьому житті. Можливо, через це ти навіть почав серйозно сумніватися в своїй гідності та цінності і в очах інших, і в очах Бога. Сьогодні, вдивляючись в спокійне обличчя Христа, ти можеш знову віднайти мир, прощення і впевненість, але вже не в своїх власних силах, а в безмежній любові Христа. Розважмо, коли перший чоловік в раю згрішив і визнав свою провину, Господь Бог простив йому вину і вічну кару, за яку мав надолужити обіцяний Спаситель світу. Який милосердний є Господь Бог! Однак дочасної кари не відпустив чоловікові Господь Бог, а засудив його зі всіма його нащадками на всілякі терпіння, які ми тепер успадкували. І виказав Господь Бог присуд смерті на нього, кажучи: в поті лиця свого будеш їсти хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти узятий, бо ти є порох, і в порох обернешся. Буття три дев'ять. Господь Бог хотів, щоб ті терпіння і смерть постійно нагадували чоловікові, яким великим злом є гріх, як коротка грішна розкіш тягне за собою безчисленні кари. Проте Свята Церква нашого обряду перед Великим постом у неділю Сиропусного згадує про вигнання Адама з раю, і при тому всі наслідки гріха, а особливо нещасну смерть. А Свята Церква латинського обряду на початку посту відразу в першу середу впровадила звичай посипування пороху, попелу на голови вірних, кажучи: пам'ятай, чоловіче, що ти є порох і в порох обернешся. Подумаймо над тими словами, бо і тобі повинні ті тебе слова стосуватися, бо і ти з землі, і в землю обернешся.
Не можна одночасно служити світові, дияволу і Господу Богу, бо ніхто не може служити двом панам, каже Святе Письмо. Запитай власної совісті, а вона тобі скаже, скільки ти разів не лише забував Господа Бога, але й навіть, може, його і ображав. А це через те, що попри службу Богові ти хотів служити і світові. Вона тобі відповість. Жалій за те й кайся, бо ото тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння. Коринтян шість два. Давнє повір'я каже, що на Голгофті, де був розп'ятий Ісус Христос, Ной погрібав чашу Адама, котру взяв із собою на корабель. Проте знаходиться череп Адама під хрестом Господа Ісуса Христа, котрий мусив понести смерть, повну горя і пролити свою кров, щоби нею змити провину із грішної голови чоловіка. Зробімо собі постанову щодня, коли би це не було, скоріше зранку встану, в обід чи ввечером, що послухаю Слово Боже, яке призначено на цей день. Приклад. Адон Треверський розповідає про святу Діву і мученицю Теклю, ученицю святого Павла. Злобні мучителі викопали великий рів, наповнили водою і пустили до нього чимало їдких вужів і гадюк. В той рів хотіли її вкинути, але вона зробила на собі знак святого Хреста, скочила сама в ту прірву і, вож, і, і вужів роздражнювала. Але знак святого Хреста був для неї щитом не лише тому, що не допустив, щоби вужі діткнулися й дівочого тіла, але вчинив так, що гадюки задавалися її почитати. Таку силу має знак святого Хреста. І наочний приклад. В часі війни у нас на Сході понад сто наших воїнів опинилося в оточенні. І каже, розказує цю історію. Вони розуміють, якщо вони цієї ночі не будуть пробиратися з оточення, вони не вийдуть. Допомога до них не прийде.
І з настанням сутінків вони розуміють, що їх вони оточені, і там і тепловізори, і їх засічуть, що мало хто може залишитися живим. Але постановили ще перед виходом спільно помолитися, попросити у Бога допомоги. І, і чекали, коли закінчиться канонада, каже. І в цей час пішли сильні дощі. Так ляло, що шум був кругом, що нічого більше не було чути. Каже, вони коли виходили, то настільки були, напевно, промокші, що жодний тепловізор їх не зафіксував. Усі до єдиного вийшли з оточення. І потім всі разом подякували Богу за порятунок. Амінь. Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення.
Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!